Ну що ж, ми продовжуємо і також поцікавимося, як відбуваються справи з опалювальним сезоном у львівських громадах. Наскільки вони вже готові до зими, які виклики постали під час війни та з якими труднощами стикаються місцеві мешканці і влада. Далі будемо про це говорити. А до нас уже доєднується наша гостя, це пані Ярина Яценко, голова Новороздільської міської громади. Слава Україні! Вітаю вас, пані Ірино.
Героям слава, вітаю.
Так, отож поділіться, як справи відбуваються у вашій громаді з опалювальним сезоном зараз.
Ну, ми, як і вся Україна, готуємося, активно готуємося до опалювального сезону. Температура ще така, що не потрібно включати опалювання, але вже з травня місяця в нас триває підготовка до опалювального сезону. Наше підприємство, яке обслуговує наші мережі, називається «Нафтогаз Тепло», і воно належить до компанії «Нафтогаз України». Вони активно проводять роботи, замінено майже кілометр трубопроводів, магістральних трубопроводів, роботи вже на завершенні. В принципі, гідравлічні випробування проведені, і я сподіваюся, що коли почнеться опалювальний сезон, то ми, коли буде потреба, так, ми зможемо його розпочати вчасно і легко запустити цю мережу, оскільки в нас є великі мережі, в нас єдина ТЕЦ, яка обслуговує більше 10 тисяч споживачів. Відповідно, сам запуск опалювального сезону завжди ми маємо якісь такі довгі, декілька днів, декілька тижнів, деколи буває. І ми готуємося ціле літо для того, щоб потім цілу зиму люди мали тепло, вчасно і тепло.
Так, а от, власне, про саму підготовку. Як війна ускладнила, власне, цього року підготовку до опалювального сезону, кадрово, фінансово, технічно, могли би трішки поділитися?
Ну, тут війна ускладнила дуже сильно через те, що найперше, коли ми ніколи, коли готувалися до опалювального сезону, ми ніколи не готували настільки серйозного резерву живлення додаткових. Ми не готували укриттів і інших речей з питань безпеки. Ми знаємо, що це таке бути без світла і в блекауті, тому що ми мали відповідні декілька днів без світла, ми маємо відповідний досвід і знаємо, які можуть бути виклики, і до цього активніше готуємося. Ну і проблема, звичайно, є із працівниками, оскільки дуже багато хлопців і дівчат на сьогоднішній день служать. Багато хто з підприємств пішов добровільно, хоча мав бронювання. І, відповідно, ми саме оця кадрова історія, коли спеціалісти, які дуже потрібні, їх є дуже мало, воно, звичайно, ускладнює ускладнює роботу. Але найскладніше знайти підрядників, оскільки, я вже казала, наше підприємство замінювало велику кількість магістральних трубопроводів. Це величезна робота, яку треба було встигнути зробити через літо. І найбільше, за що ми хвилювалися, а чи буде підрядник, який буде мати працівників достатньо для того, аби виконати роботи вчасно. Бо на відміну там від інших робіт, які можна було би десь відтермінувати чи ще щось, то тут, самі розумієте, місто має бути з опаленням вчасно, відповідно, ризикувати над такими великими роботами завжди дуже складно.
Угу. Так, але маємо такого ворога, від якого незрозуміло, коли і як можна очікувати небезпеки. Але ви підмітили, що начебто ваша громада все ж таки готова, ви вже мали такий досвід. А ще хотіла би
Я перепрошую, що перебити. Ну, насправді готовим до цього не можна бути ніколи. У нас ворог такий, який завжди щось придумує нове. Але ми намагаємося.
Так, але мається на увазі такі альтернативні запаси, там, до прикладу, генератори і подібні такі речі. Тобто в вашій громаді вони є. Якщо є якісь аварійні моменти, ви все ж таки зможете забезпечити споживачів там теплом чи світлом, особливо якісь такі лікарні, садочки такого плану.
Ми готуємося. Так, ми до цього готуємося, відповідно, вживаємо заходів для того, аби так було. Дай Бог, щоб не було потреби, але ми дуже багато над тим працюємо, щоб якби попередити, зробити так, щоб цього не було, або якщо було, щоб наслідки були якомога менші.
Угу. Ну і ще про саму підготовку до зими. І, власне, хотіла запитатися, чи будуть цьогоріч у вашій громаді, до прикладу, такі пункти обігріву для людей, для ВПО, для тих, хто в складних ситуаціях?
Так, звичайно, у нас є пункти обігріву. Ми маємо на початок, на звичайну роботу декілька, але ми маємо план, як це буде працювати, якщо би треба було більше, куди йдуть люди, яким необхідно обігрітися в звичайний час, якщо немає дуже великих викликів, але також ми маємо розуміння, що ми будемо робити з тими людьми, якби, не дай Боже, сталося так, як в нас було 11 жовтня 2022 року, коли ми не мали світла тиждень. І якби це було в холоди, то зрозуміло, що виклики були б значно більші, і ми десь прогнозуємо, вже знаємо, як це було, прогнозуємо, що ми могли би з цим робити, куди підуть люди, хто їх буде зустрічати, яка буде логістика цього, куди скеровувати людей, відповідно, де ми маємо які запаси палива, їжі і всього решту.
Угу. Пані Ірино, і на завершення останнє запитання. Власне, який досвід попередніх зим під час війни ваша громада врахувала цього року? І, можливо, могли би поділитися якимись рекомендаціями або тим, як долати труднощі для інших громад?
Насправді ми всі громади, так, мали вже якийсь досвід, і щоразу ми там його примножуємо, знаємо, які є виклики. Часто так буває, що є війна, але також є просто звичайні аварії на мережах, які так само треба швидко реагувати для того, аби люди не залишилися без тепла. Знаєте, з того досвіду, який є зараз по пунктах обігріву, точно треба мати дрова і точно треба мати буржуйки, крім генераторів, запасу палива на 3 дні, їжі, розуміння, де її взяти, такої карти, плану, для того, аби кожна людина на своєму місці знала точно, що робити, точно, щоб ми розуміли, хто скеровує, куди скеровуються діти, куди скеровуються люди, які мають похилий вік і не мають нікого, хто би ними опікувався, скільки в нас є лежачих хворих, бо дуже важливо ще, ми стикнулися з тим, що коли немає світла, а є люди вдома на відповідних апаратах, які підключені до світла, і для них декілька годин без світла – це ціна життя, і ми точно маємо мати розуміння, маємо знати кожну цю людину, де вони є, що з ними робити, куди їх вести. Ці люди мають мати інструкції, що їм робити в такому випадку. Також треба розуміти, що ми в будь-який час можемо залишитися без зв'язку. І тоді куди йдуть люди, куди йдуть керівники, які мають приймати рішення, в котрій годині зустрічаються всі на випадок, якщо немає зв'язку. Ну, відповідно, такі деталі треба знати, з ними треба працювати. І кожен новий працівник, який не був попередні роки, має теж отримати ці інструкції і дуже серйозно до цього ставитися. Бо дуже часто ці перші години, коли щось стається, ціна життя дуже важлива. І якщо вчасно привести ту людину, яка ж лежить у квартирі і приєднана до апаратів, вчасно привести до місця, де є електрика, то відповідно з нею буде все добре. А якщо цього не зробити, то тут стоїть ціна питання життя.
Пані Ірино, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли кілька хвилин і долучилися до нас. Отож, в нашій студії була Яценко Ярина, голова Новороздільської міської громади, і ми говорили про опалювальний сезон.
Дякую. Насправді дуже вірю в те, що ми легко пройдемо опалювальний сезон, зиму, і дай Боже, щоб у нас було якомога менше викликів і, зрештою, щоб ми вже зустрічали якось трохи легші часи, ніж є зараз.
Так, надіємося, що все буде змінюватися до кращого. Дякую вам.
Дякую.